KOVI MAX 300 – китайський мотоцикл, на якому можна з комфортом та відсутністю страху не доїхати до місця призначення відправитись в ендуро. Зібрав для вас купу цікавої інформації, якою люб'язно поділився власник даного мотоцикла. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео та підписуватись на цей канал. А ми починаємо. Двигун. Напевно, один з найкращих китайських моторів рідинного охолодження, який має хорошу надійність та достатню потужність 25 кінських сил. Оснащений шестиступінчастою коробкою передач та балансвалом, що робить його достатньо універсальним байком, на якому можна не лише поїхати в ендуро, а й без проблем дати на задньому по вашому місту. В цілому непоганий двигун без особливих проблем, але з достатньо високою витратою палива, приблизно 5-6 літрів. Максимальна швидкість мотоцикла 120 км за годину, об'єм паливного бака 9 літрів. Карбюратор. Для уникнення провалів сюди встановили Нібі ПВК-34, який чудово справляється зі своїм завданням та допомагає мотоциклу стабільно працювати. Приклад роботи мотоцикла в мене також є, тому спостерігаємо. Перейдемо до підвіски. Комплектується байк непоганою підвіскою, яка при правильному налаштуванні та обслуговуванні буде відпрацьовувати на всі 100%. Після покупки даного апарата зверніть увагу на масло, яке знаходиться в підвісці. Не завжди воно відмінної якості та в потрібній кількості. Представлена підвіска у вигляді вилки перевернутого типу та моноамортизатору з прогресією. Гальма. Відпрацьовують чудово, їх цілком достатньо для бойових умов. Комплектується переднім двопоршневим та заднім однопоршневим супортами з масивними гальмівними дисками. Зріст. Мотоцикл не є повнорозмірним ендуро, тому якщо ви високого зросту та вам важлива візуальна складова з мотоциклом, краще розглянути повнорозмірні ендуробайки. Світло. Не найкращий варіант, але для того, щоб добратись додому, цілком вистачить. Пластик. Достатньо гнучкий, але хвіст рідко витримує переворот та ламається. Гума. Комплектується хорошою гумою, з якою відразу можна відправитись до лісу місити багнюку. Напиши, яку гуму обираєш саме ти, мені буде дуже цікаво почитати. Вага мотоцикла не надто мала, 123 кг, але можна звикнути. Найцікавіше я лишив наостанок, і це тюнінг. Щоб максимально прокачати цей мотоцикл для ендуро, вам потрібно встановити деякі компоненти. Захист рук та захист двигуна, щоб максимально уберегти сам мотоцикл.
Поролоновий фільтр, який не буде одноразовим. Трос на лапку заднього гальма, щоб не допустити проникнення гілок між лапкою та двигуном. Товстостінні камери в колеса або муси. Замінити ланцюг на більш якісний, адже стоковий ланцюг тягнеться. Задню зірку на 50 зубів та пропиляти кришку захисту передньої зірки. Після встановлення всіх вищесказаних компонентів ви отримаєте справжній бойовий апарат для досвідчених райдерів, які зможуть повністю розкрити весь потенціал цього байку. А що думаєте ви щодо цієї моделі? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!